Всім вітання. А це кубка така, що не влазить навіть в екран, в монітор мого гаджета. Знімаю з телефона. Тут не буде викривлення розміру бульб. До речі, зараз я візьму, я тут поклав її. Дивіться, оце коробка сірників і приблизний розмір нашої картоплі. Як називається, не знаю, але бережу я її. Чому? Тому що це сорт чіпсовий і, ну, скажімо так, смачний і достатньо смачний. В цьому році, як ви бачите, викривлених багато. Це не тільки по цьому сорту, це по багатьом сортам. Сорт, до речі, смачний і коли тушкуєш картопельку, і коли, та навіть якщо зварити її на товчену, то в принципі теж досить таки непогано смакує. Тобто не можна сказати, що він поганий, це вже добре. Оце ще один в мене чіпсовий сорт. Дивіться, тут теж кучка із двох рядків, але попередньо, попереднього сорту набагато більше. Мішків на, на два, мабуть, так, за рахунок того, що картоплини там у них крупніші. Ось колір, знову ж чіпсовий сорт, колір жовтуватий. Розмір, я б сказав, ну, дивіться, порівняйте із сірничком, достатньо великий для того, щоб вирощувати для, ну, на дачі, наприклад, для споживання, там, де немає тварин, кому можна згодовувати дрібну картоплю. Так? Ну, знову ж таки, порівняємо раз і порівняємо два. Тобто я можу сказати, що врожайність практично всіх сортів однакова. Одна єдина, що алюєт, який ви зараз бачите, м'якоть нього надзвичайно красива, дуже даже красива. Щось схоже, трішки світліше із есмі. Так, але есмі крученої багато, хоча і тут, як ви бачите, є велика, ну не велика кількість, але є лопаної для цього року. Середина м'якоть нормальна, але зовнішність трішки, звичайно, Ну, така, скажімо, не товарного, не товарної картоплі, але це все пов'язано з тим, що вода в нас попадала тричі за літо, решта була повна засуха. Відповідно, хочеш не хочеш, вона то росла, то засихала. Ну і в кінці, коли їй треба було набиратися ваги, тоді вже геть вологи не було. Так, Рів'єра, Єврі... Євр... <laughs> Рів'єра і Белароса поруч. Рів'єра, ну чого в мене вона залишилася, це в мене третя репродукція виходить. Першу посадив, друга виросла, другу посадив, оце в мене третя репродукція. Перший рік, коли я садив, вийшло так, що вони що та, що та, пужонули гарно, і над гребнями піднялися і вдарив мороз. Решта сортів вилізли пізніше, і вони мали досить таки великий врожай. Ну, от то, що ви там їх бачите. А ці, ну, <laughs> практично була порчена вся картопля, я маю на увазі на зразок як виражена, тобто покручена, порепана і таке інше. Ті пагони, які вийшли або ж виросли з пазушних бруньок, то вони не дали того результату. Але цього року, ви бачите, ось сірничок отакий. Я вже розрізав картоплину, яку не шкода. В порівнянні із сірничком ви бачите, як вона вродила. Тепер я можу сказати <laughs> відповідально, що всі, хто говорив про Євре... Рів'єру, всі говорили правду. І оце в мене теж, виходячи з усього, Белароса третьої репродукції. Ну так, я їх зразу купив одну і другу. Як ви дивитесь, як ви бачите, м'якоть у неї така залишилась, як і була. Картопелька чистенька, гарненька. Вічка, тільки я дивлюсь, що у неї глибоченьке. Ну і є в мене, ну показувати я вже не буду. На відео там десь я копав, подивитись. Там, де двадцята репродукція, умовно називаємо, то Урожай приблизно такий же самий, але там, наскільки я так дивлюся, менше е, лопаної. Але та росла на низовині і вологи там вистачало, доки не припече сонечко. Так що, умовно скажемо, це раз, два, три, чотири. І отам от у мене один сорт. Крім того, ну, давайте вже я вам покажу. Аризона. Оце вона. Я її добираю, перебираю. В принципі, коробочку вже показувати не буду. Хоча, мабуть, давайте я теж розріжу, подивимося, яка в неї м'якоть. Продовжуємо. Значить, бачите, м'якоть ось такого кольору. Ну, більш такого звичайного до того, що ми звикли. Вона і не біла, і не жовта, така цікава. Ну і розміри. Хто вирощував, хто буде вирощувати, чудово знаєте, що вони ось такі. Є надзвичайно великі. Знову ж таки, картопля смачна. До речі, в цьому році я і, да, до речі, давайте я вам покажу. В цьому році в мене була можливість дотягнути до крайнього терміну. Відповідно, в мене картопелька пізніше набагато зібрана. Вона лежала в землі, дозарювалася. Це на насіння я таку відбираю. Хоч для себе, хоч людям. Ось така. Тобто картопелька, яка довше в ґрунті пролежала, вона має смакові якості трішечки краще. Для когось це принципово, для когось це не принципово. Звичайно, якщо картоплю ми вирощуємо і хочемо їсти її в мундирах, так, в кожусі, то відповідно тут уже смакові якості, смакові властивості, харчові властивості мають якийсь сенс. А коли її тушкуєш із другими овочами, то вже такого, ну, добра та й добра. А так, що ти їй скажеш? Картопля є картопля. Зазвичай перевагу віддають ті, які більше крахмалю, вона вважається смачнішою.
Ну, раз уже <laughs> рішив вам показати, то давайте ми порівняємо. Почнемо з того, що це в нас Белароса, це в нас Рів'єра, це в нас Алюєт, це в нас чіпсовий сорт і це в нас картопелька, яка називається Аризона. Хочу сказати, що на сьогодні дуже мало сортів, практично не зустрічаються, які швидко темніють. Так. Тобто можна будь-який сорт брати. І врешті-решт. А, і ще в мене ось один сортик. Це у нас чіпсовий ще один залишився. Оце, оце чіпсовий. Оце в нас виходить отак. Оце в нас Рів'єра, а це два чіпсових. Трішечки м'якоть світліша від Белароси. А це у нас Алюєт саме насичена. І Аризона, чіпсики і чіпсики. Дякую. Можливо, хтось, звичайно, перевагу віддає якомусь окремому сорту. Поділіться з людьми, тому що люди інколи підбирають смачні сорти для вживання. На все добре, дякую, будемо бачитися.